Мир вам! По своїй милості Бог дозволяє нам ще раз і ще раз приходити в дім молитви і разом схилятися перед Його обличчям, разом поклонятися Богові через спів, через слово, через молитви. І я вірю, що зараз ми дійсно прийшли з відкритими серцями, щоб почути, що Господь сьогодні хоче сказати особисто до мого, до вашого серця. Якби я вас запитався, як у вас пройшов цей тиждень, яка була би ваша відповідь? Не знаю, чи багато було суєти, робота, обов'язки, домашні обов'язки. Можливо, ви мали можливість відпочити. Я не знаю, можете самі собі відповісти, як відбувся цей тиждень, але хочу сказати одне, що Бог дуже зацікавлений, що відбувається в нас так само і на тижні. Йому дуже важливо наше серце, коли ми ось так разом приходимо. Але йому так само важливо те, що відбувається в нас в понеділок, вівторок або на протязі цілого тижня. Ви знаєте, якщо так зараз би подивитися на наших людей, можна сказати, що наш український народ є досить такий знедолений народ. І часто виникає таке запитання, ну чому наш край, здається, з одної сторони, такий благословений Богом, і землею, і кліматом, і річками, і всім-всім-всім, а з другої сторони можна побачити так багато болі, можна побачити так багато суму. І ми, напевно, як християни, повинні задавати це питання. Знаєте, я недавно, ідучи по нашому місту, була пробка, було багато машин туди-сюди, і мої очі впали на автобус, який їхав назустріч, еталон. Це був день, це була жара, багато людей там не було. Але я звернув увагу на людей, які сиділи там. І мене вразила одна річ. Практично всі обличчя були сумні. Я собі задав питання, ну чому все ж таки наш народ, от чому все ж таки так багато є суму, так багато переживань? Ну, можливо, напевне, хтось скаже, ну, життя нелегке. Хвороби, можливо, якісь невдачі, з Києва нам не приходять якісь такі добрі новини, якась така тривога звідти іде. І ми дійсно переживаємо. І знаєте, дуже часто така, можливо, хтось скаже, а в мене там невдала доля. І дуже часто буває так, що ми кажемо, ну тому що мені не повезло в житті, мені не повезло в сім'ї, мені не повезло з роботою, здоров'я я не маю. Мене зраджували, друзі зраджували. І можна, можливо, багато хто з нас, багато хто з наших ось українців, можливо, скаже, да, в мене дійсно є важка доля. Але ви знаєте, в Біблії є один чоловік. Їх, верніше, є багато. Я сьогодні хотів би говорити про одного. Є один чоловік, який пройшов через все це.
Він пройшов через зраду, він пройшов через труднощі, він пройшов через обмеження, він пройшов через забуття. Но не дивлячись на ці проблеми, його лице залишилося піднятим до Бога. Не дивлячись на це, гіркота не заволоділа його серце. Якби ви готували проповідь і з Старого Заповіту вибирали якийсь персонаж, який би ви персонаж би вибрали, щоб говорити про це? Допоможіть мені, будь ласка. Ну, чую багато. Давид, Йосип. Я би взяв так само би Йосипа. От, власне, зараз я хотів би трішки пороздумувати над життям Йосипа. Давайте разом відкриємо Старий Заповіт. Першу книгу Старого Заповіту, книга Буття, 40 розділ. Якщо ви маєте Біблію, будь ласка, відкривайте, слідкуйте, чи дійсно там так написано. Буття, 40 розділ, і ми прочитаємо декілька віршів, вибірково. 40 розділ прочитаємо з 12 по 15 і потім останній 23 вірш. Якщо маєте Біблію, будь ласка, слідкуйте, якщо не маєте, будьте уважні. І сказав йому Йосип. Це ситуація, коли Йосип сидить в тюрмі, і в нього є чашник, а з другої сторони пекар, і він розгадує їм сни. І ось Йосип розгадує сон чашнику. І сказав йому Йосип: оце відгадка його. 3 виноградні галузки – це 3 дні. Ще за 3 дні фараон підійме твою голову і верне тебе на твоє становище. І ти даси чашу фараона до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені. Коли згадаєш про мене перед фараоном і випроводиш мене з цього дому, тобто з тюрми. 15 вірш. Бо я справді був вкрадений з краю єврейського, а також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями. І останній вірш цього розділу, 23. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа, та й забув за нього. Я більш ніж переконаний, дорогі друзі, брати і сестри, що більшість з вас дуже добре знає цю історію і знає, хто такий Йосип. Історія Ізраїля починається раніше, звичайно, але тут якраз тут появляється цих 12 колін Ізраїлевих. Ізраїль – це ім'я Якова, який є батьком 12 синів. Були ще й дочки, але ми говоримо про 12 синів. Один з них це був Йосип. І знаєте, якби ви хотіли проглянути, зробити такий якісний розбір життя Йосипа, важливо було б все ж таки подивитися на ті переміни, які відбулися в його житті. І знаєте, взагалі самі по собі переміни – це є досить така стресові досить явище. Ну, наприклад, переїзд.
Переїзд з одного житла в друге. Ще якщо в гіршого в краще, слава Богу. Но якщо в кращого в гірше, це стрес. Або, наприклад, діти переходять з одної школи в другу школу. Або, наприклад, був неодружений, став одружений. Міняється ситуація, міняються обставини. Зміни, переміни – це завжди досить така напряжна, як сьогодні каже молодь, річ. Це досить такий важкий момент. І ось, власне, в житті Йосипа було дуже багато змін. Перша річ, на яку я хотів би звернути вашу увагу, дорога церква, це те, що Йосип був улюбленим сином свого батька. Батько настільки любив Йосипа, що він дав йому не просто кращий одяг, він дав йому царський одяг. Він дав йому одяг, який в той час носили, по-нашому сьогодні, принци, кольоровий одяг. І знаєте, ось тут, власне, була перший той момент, перше кризове явище в житті Йосипа. Батько його любив, но сини його ненавиділи із-за цього. Якщо ми будемо читати цю історію, наприклад, 37 розділ, 4 вірш, можете перевірити. Брати його старші настільки ненавиділи Йосипа, що написано, що вони не могли з ним говорити спокійно. Перша трудність, з якою Йосип стикається, це трудність в сім'ї. Перше відкинення, перша певна жорстокість, з якою Йосип стикається, це, власне, в сім'ї. І знаєте, дуже часто це, можливо, може бути навіть в нас. От зараз ми, можливо, сидимо і думаємо, о, як би хотілося, щоб ці стосунки були кращі, або ті стосунки були кращі. Но чомусь не завжди нам так вдається, от щоб в сім'ї все було добре. І, на жаль, часто буває, що якщо не справитися, не владнатися з тими проблемами, сім'я може стати місцем ворожнечі. Знаєте, наприклад, навіть така ситуація, батькам деколи питаються, кого більше любиш? От в тебе там 3 сина, або в Якова було 12 дітей, більше було, але 12 синів. Кого ти найбільше любиш? Ну, як правило, батьки кажуть, та я всіх люблю, в принципі, однаково, ну всі діти по-своєму якось для мене є дорогі, правда? Батьки, правда я кажу? Але десь таки, все ж таки буває так, що хтось нам десь ближче до серця. Той син ближче до мене подібний, той подібний більше до дружини, і так далі, і так далі, і тому подібне. Знаєте, я взагалі в сім'ї є середущий. Я не знаю, чи тут є середущі, тобто у вас є старші і у вас є молодші. І знаєте, доля середущих, яка є, не маєш привілегій старшого і вже не прощає тобі капризів молодшого. Ти і ні туди, і ні сюди. Можливо, ви це переживали. І якщо батьки якби не будуть справлятися з тим, то діти будуть переживати з тим проблеми. І я дякую Богу за моїх батьків, які дійсно були великим благословенням, але деколи, от, власне, оця ідея, що я був середній, середущий, де заставляло мене завжди боротися.
І деколи ця боротьба, вона була на добро мені, а деколи вона мені шкодила, ця боротьба. І ви знаєте, десь подібна ситуація була в сім'ї Якова, де Йосип був одним сином. І, власне, в своїй сім'ї Йосип вперше переживає певне відкинення. Знаєте, ми як віруючі, я просто вірю в це, ми розуміємо, що в сім'ях, мають бути певні принципи, які не можна десь переходити. І ми знаємо, що, наприклад, жорстокість або якесь насилля в сім'ї, воно просто не припускається. Словом Божим просто не припускається. Але буває так, що ми, наші образи, от якщо десь щось в нас є, ми, знаєте, ми починаємо грати в одну таку річ, яка називається мовчанка. Ми образилися чи на чоловіка, чи на дружину, чи, можливо, десь діти на батьків. І ми починаємо мовчати. І немає нічого гіршого, ніж от, власне, це мовчання в сім'ї. Бог мені дав, ви багато так само чого пережили, але я просто згадую десь своє життя. Я багато років був студентом і жив в гуртожитках. І я пам'ятаю один досвід, і приходилося жити з різними людьми. Бог дуже благословляв мене отими колегами, з ким я був в одній кімнаті. Но один колега відрізнявся від тих всіх. Ми жили разом з ним в кімнаті, це був момент в семінарі, і він дуже хороший був друг. І він дуже допомагав, дуже щирий такий був, абсолютно от був такий слуга. Но в нього була одна проблема. Він хотів, щоб дружба була тільки з ним. Щоб дружба була тільки з ним. Я не знаю, чи у вас були такі друзі, чи, можливо, у вас такі тенденції є. От ти мусиш дружити тільки зі мною. І був один якийсь такий момент, що мені потрібна була допомога, це була чужа країна, мені потрібна була допомога з банком. І я звернувся по допомогу не по цього мого колегу, а до другого. Ну цей так образився на мене, що я звернувся до другого, що він зі мною не говорив 2 місяці. Уявляєте? Кожен Божий день ми встаємо, йдемо на лекції, приходимо. Він мовчить 2 місяці. Якщо поспитається, який момент в твоєму житті був один з найскладніших, я скажу, напевно, ось цей. Тому що я вже не знав, що робити. І пробачення вже просив, кажу, ну давай будемо говорити. Але він 2 місяці мовчав. До тих пір, поки нас не роз'єднали в інші кімнати, аж потім він потрошки, потрошки почав приходити в себе. Можливо, десь подібне так само переживав Йосип. Ось це мовчання. Брати, написано, вони не могли з ним спокійно говорити. Можливо, щось подібне ви переживаєте зараз в вашій сім'ї. Гра в мовчанку, вона не вирішує проблему. Конфлікти в сім'ї – це не є погане щось таке. Погано – це коли ті конфлікти не вирішуються. Конфлікти навіть можуть покращити наші стосунки, якщо ми вирішуємо ці конфлікти на колінах. Друга переміна.
Ви дуже добре знаєте життя далі Йосипа. Батько його відправляє відвідати своїх дітей. Він несе туди їсти, і відбувається те, що відбулося. Вони взяли його, кинули в колодязь, колодязь розірвали, батькові сказали, що син загинув. А самого Йосипа вони продали просто в рабство паломникам, які йшли в Єгипет. І ви знаєте, ось це друга сторона в житті Йосипа. З одної сторони, він був чуть не царський син. Він мав привілегії царського сина. Так, в нього була ворожнеча вдома, але він певні привілегії мав. Але тут його продають в нікуди. Він не знає, куди він іде, він не знає, хто в нього господар, в нього немає жодної перспективи. І з цього моменту Йосип приходить в третій етап перемін в його житті. Біблія нам говорить про те, що він попадає, його викупляє багатий чоловік на ім'я Потіфар. І найбільша проблема або найбільша трудність в житті Йосипа приходить, власне, в момент, коли йому добре. Найбільші переживання, найбільші спокуси приходять в житті Йосипа, коли нарешті є місце для зросту. Тому що Бог настільки благословляв Йосипа, незважаючи на його молодий вік, що Біблія нам говорить про те, що Потіфар каже: керуй моїм домом. Мій дім великий, і в мене не один дім. В мене багато є чого. І я тебе ставлю, я бачу, що ти є здібна людина. І я ставлю тебе над всім. Ти можеш командувати кругом, тільки не на мою дружину. Можливо, дружина би і хотіла, щоб Йосип командував на неї. Але він сказав: все можеш робити, але от жінку мою не рухай. І знаєте, отут, я знаю, що ми читаємо це місце з Писання, але тут дуже часто ми упускаємо деякі важливі речі з життя Йосипа. На той час Йосипу приблизно було 17-18 років. І хлопці мене зрозуміють, мужчини, які вже зараз дорослі, як хлопцеві от прожити оцей такий період, коли дійсно гормональні зміни настільки сильні, що дуже важко себе тримати в чистоті. І, власне, в цей момент я більш ніж переконаний, що дружина Потіфара була приваблива жінка. І, напевно, вона кожного дня, Біблія нам каже, кожного дня вона домагалася цього юнака. І, власне, зараз я хочу звернутися до молоді, до молодших. Від спокуси тікають, протистоять лукавому, спочатку смирившись перед Богом. Но якщо є спокуса, від неї треба тікати. Якщо ти бачиш там на інтернеті якусь певну сторінку, і ти думаєш, що ти все вконтролюєш, закрий, виключи, втічи. Не продовжуй дивитися, не думай, що ти такий сильний в цьому встояти, тому що так зробив Йосип. І Бог його благословив. Він втік від цього гріха. І ось тут стається та зміна, З якого місця ми читали? Написано, що Йосип попадає в тюрму. Власне, за того, що він був вірний Богові. Власне, за того, що він його боявся, приходить ще одне страждання в життя Йосипа. Знаєте, якщо ми будемо читати, знову ж таки, 40 розділ, 23 вірш, написано, що чашник не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього. Ну, коли читаєш Писання, ну ми це прочитали за 2 секунди зараз, але якщо ми прочитаємо перший вірш слідуючого розділу, 41-й, зауважте, що там написано. «І сталося по закінченні 2 літ часу». 2 роки про Йосипа ніхто не пам'ятав. Ми люди взагалі, нам притаманно є так, щоб на нас звертали увагу. Ми любимо, коли на нас звертають увагу. Можливо, ми це не визнаємо, але ми любимо, щоб на нас звертали увагу. Навіть якщо подивитися на дітей, тато, подивись, як я стрибаю. Або мама, подивись, як я катаюся на ровері. Діти навіть це люблять, щоб на нас звертали увагу. Знаєте, деколи дивишся новини і десь беруть інтерв'ю на вулиці в когось, а на задньому фоні обов'язково знайдеться хтось і так, знаєте, ззаду там, я тут, зверніть на мене увагу, це я в телевізор попав. Ну так буває. Часто навіть ми, деколи, от бачиш, я от це досягнув, от це в мене, отут вдалося, отут вдалося зробити. І дійсно нам, людям, це притаманно. Але про Йосипа забули більше, ніж на 2 роки. Ніхто за нього не пам'ятав. Но Бог його не залишив. І Йосип, навіть незважаючи на те, що він був в певному такому по-російськи стісненні, в певному такому обмеженні, він умудрився зростати, він умудрився бути вірним Богові, що навіть той начальник, директор тюрми каже, слухай, він цікавий чоловік, поставлю його, нехай керує тюрмою. Знаєте, можна в маленьких місцях бути великим чоловіком. Навіть якщо в тебе недостатньо коштів, або, можливо, недостатньо можливостей, або, можливо, ти не маєш багато зв'язків. Но якщо ти будеш вірний Богові, Бог може це маленьке використати і благословити тебе. І, власне, так була остання зміна, переміна в житті Йосипа. Він попадає на трон єгипетський. Вірніше, другим чоловіком стає після фараона. Він стає чоловіком, в яких руках сконцентрувалося стільки влади, що, можливо, сьогодні наші можновладці мріють про це. Він робив закони і контролював їхнє виконання. Ось такий був Йосип. Ось таку вишину Бог дав Йосипу. І знаєте, ось так аналізуючи життя Йосипа, Оці переміни, які ставалися в ньому, мене закрадається таке питання, як можливо, щоб чоловік, який пройшов через стільки зрад, через стільки труднощів, через стільки принижень, через стільки моментів, які могли би огорчити його життя, зберіг ось цю м'якоту серця, зберіг ось це милосердя. Як йому вдалося це зробити? І ви знаєте, тут, напевне, напрошується один висновок. Хоча, можливо, напевне, можна говорити більше. Що ніхто не може перешкодити тобі бути благословінням для других, окрім самого тебе. Ніхто не може перешкодити тобі бути благословінням в твоєму оточенні, в вашій сім'ї, там, де ти працюєш, окрім тебе самого. І Бог бажає, щоб ми були благословінням там, де Він нас поставив. Як же вдалося Йосипу зберегти оце м'яке серце, незважаючи на ті важкі, нелегкі обставини, які були в нього? Я би хотів зараз, закінчуючи, сказати лише про три моменти. Перше. Йосипу вдалося зберегти оцю м'якість і підняти лице перед Богом, тому що гіркота не заволоділа його розумом і серцем. І тут перший урок для нас. Не дозвольте, щоб гіркота або образа заповняла ваше серце. Образа, я чув таку фразу, дуже вона подобається мені. Образа – це є ніби яд, який п'єш ти сам. Но очікуєш, що погано стане другому, той, хто тебе образив. І, власне, Йосип, він мав абсолютно всі причини для того, щоб стати гіркою людиною. Но він їм не став. Він вибрав бути благословінням. Він був вірний Богові, незважаючи на всі ті обставини. Написано, що він потішав серця своїх братів. Потім ми ще про це будемо говорити. Отже, перше, як важливо, щоб гіркота не володіла нашим серцем. І цю гіркоту так чути вдома. Якщо ти десь щось наробив, воно зразу чути. Це чути на роботі, там, де ми спілкуємося. Як важливо, щоб гіркота просто не володіла нами. Друга річ. Що зробив Йосип? Навчіться використовувати можливості. Навчіться використовувати можливості, які Бог вам дав. Недавно, декілька років тому, Біллі Грем, він вже старенький проповідник, ви дуже добре знаєте його, його запросив один відомий журналіст на інтерв'ю і питається Ларі Кінг в Біллі Грему: доктор Грем, скажіть, будь ласка, ви от стільки проїздили по світу, ви стільки багато зробили для Бога, для церкви, ви шкодуєте за щось? І Біллі Грем так подумав, каже, ти знаєш, я, напевно, шкодую лише за одне, що я не використав всі можливості, які Бог дав мені. Біблія нам говорить про те, що Бог дає кожному з нас в можливості віри. І як важливо, щоб ті обставини, які Бог дає для нас, як важливо їх використовувати, робити добре.
У мене є один старший пастор, дуже хороший наш друг, велика в нього церква, і він розказував про свого батька, він сам бразилець, але походженням з Португалії. І колись його батько ще емігрували в Латинську Америку, він розказує, що взагалі португальці самі по собі це є такий народ, де чоловік сказав, жінка має послухатися безпрекословно. І каже, ось такий мій батько, такий авторитарний вдома, ми вже, каже, були дорослі, всі працювали, але був один момент, що батько втратив роботу. Мати ще працювала, в неї робота була, але батько роботу втратив. І той мінімум, який він мав, він втратив. І не було можливості знайти нову роботу, тому що він вже був старий, його ніхто не хотів брати. І каже, нам, дітям, було навіть смішно бачити батька, який став домогосподарем. Він варив, каже, нам їсти, він прибирав в хаті, він стирав наш одяг. Але, каже, коли батько мив каструлі, його каструлі блищали. Обмежений простір. Здається, ти не маєш багато чого, але то, що ти робиш, зроби якнайкраще. Зроби якнайкраще. Тому що Богові приємно це. Будь великим в маленькому. Мати Тереза, монахиня з Англії, яка поїхала в Індію для того, щоб навчати дітей подданих, англійських подданих. Але коли вона побачила потребу в вуличних дітях, і вона, ви знаєте, мати Тереза з Калькути, як ми її знаємо, і вона почала дуже сильне служіння серед дітей. Коли вона вже померла, про неї сказали наступне. Чим більше ти дбаєш про слабих, тим більше сили набуваєш. Чим більше ти служиш тим, хто не має жодного впливу, тим більше впливу дає тобі Бог. Чим більше смиряєш себе, тим більше тебе будуть поважати другі. Як важливо нам бути вірним Богові ось в тому, чим Він нас наділив. Неважливо, велике воно є чи маленьке. Неважливо, багато в тебе коштів чи мало. Но ти будь просто вірний, зроби якнайкраще, зроби так, щоб твої каструлі просто блищали. І останнє. Будь терпеливим і міцним. Не здавайся. Ми вже говорили, що, можливо, ось цей характер Йосипа йому вдалося пройти через ті обставини і зберегти лице піднятим доверху, і, можливо, зберегти якусь радість, тому що він не дозволяв, щоб гіркота володіла його серцем. Тому що він вмів використовувати всі можливості. Він був вірний в тому малому. І останнє, будь терпеливим та міцним. Здається, нема виходу. Я не знаю, які зараз обставини в вашому житті. Якщо поспитаєте брата, які в тебе обставини, в чомусь добре, в чомусь не дуже добре, а в чомусь є біль. І я думаю, що в кожного з нас зараз є приблизно так. Можливо, в чомусь у нас є добре, а в чомусь у нас серце болить. І деколи ми вночі просипаємося і думаємо, як же вирішувати цю ситуацію.
Як важливо нам бути твердим і міцним і вірити, що Господь, Він нас не залишить. Написано, що Бог був з ним, Бог був з Йосипом. Як важливо далі бути благословінням для людей, які нас оточують, незважаючи на обставини, в яких ми знаходимося. Я недавно слухав інтерв'ю Віктора Клименко, старші, можливо, добре знають, це відомий фінський співак з російськими походженнями, казанськими, донськими походженнями. І був певний момент, що він увірував в Ісуса Христа, і коли розпався Радянський Союз, Бог його з нього зробив таким дуже сильним євангелистом, і він через пісню дуже багато евангелізував людей тут, в бувших радянських республіках. І буквально недавно я чув його інтерв'ю, і цікаву таку річ запитав в нього журналіст, каже: скажіть, будь ласка, Віктор, ви були відомим до увірування і після увірування. Ви мали певну славу до увірування і після, вас знають зараз. Ви як християнський співак, вас дуже багато знають. Скажіть, будь ласка, яка різниця от в тому часі і в цьому часі? А він так недовго подумав, каже, ти знаєш, а різниця в тому, що тоді я славу брав собі, но тепер слава належить Богові. Фокус змінився з мене на Бога. Фокус просто помінявся. Каже, спочатку був егоїзм, а потім слава, вона пішла на Бога. Як важливо, щоб, якщо ми дійсно хочемо бути благословінням для тих людей, які нас оточують, неважливо, чи в нас зараз час худих корів, чи грубих корів, чи ми в здоров'ї, чи ми хворі, неважливо. Но це, в принципі, дуже багато залежить від нас. Щоб славу, яка належить йому, ми все ж таки віддавали Богові, не нам. Як важливо, щоб фокус був не на нас, не на мені самому, хорошому, а на Бозі. Якщо ми будемо читати кінець буття, і зараз ми будемо закінчувати, молитися. Останній розділ, 50 розділ. Відбувається дуже цікавий момент. Батько Яків вмирає, і діти разом з Йосипом, вони відходять назад в Ханаанський край, щоб його поховати. І ось коли вони повертаються в Єгипет, брати переживають. Брати переживають, тому що батько помер, їхній якби захисник. А що ж тепер буде? І вони, знаєте, так невзначай кажуть, ну, Йосип, а ти пам'ятаєш, що ти обіцяв батькові, що ти, якби з нами нічого не зробиш. Вони і тут навіть боялися, що гіркота, можливо, заволодіє Йосипом. І коли батько помре, ось тепер Йосип зможе зробити з ними, що захоче. Зауважте, що написано, як відповідає Йосип. Він гірко заплакав, звичайно. Але потім Йосип каже, це 50 розділ, 20 вірш, можете прослідкувати. Ви задумували були на мене зло, та Бог Задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І написано далі усі ключові слова. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Дорога церква, дорогі присутні, брати, сестра, старші, молодші, це в першу чергу проповідь до мене, слово до мене так само, тому що Слово Боже, воно є сильне. Я вірю, що це слово для кожного з нас. Для того, щоб бути благословенням для тих людей, які нас оточують. Бог хоче, щоб ми були для цих людей благословенням. Але я можу вибрати не бути цим благословенням. Тому нехай Господь дасть мені і вам от власне цю силу. Фокус тримати не на собі, а фокус тримати дійсно на Бозі. Для того, щоб ми вміли, незалежно від обставин, які нам сьогодні посилає Господь, бути благословенням для людей, які оточують нас. Тому що йому це приємно. Йому нехай буде честь, слава і подяка по вічні віки. Амінь. Помолимось.